З початку цього тижня на території Полтавської області сталося 6 пожеж. Всього ж за півроку зареєстровано понад 1200 випадків. Тому співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з соцпрацівниками провели профілактичну роботу серед населення міста. Одна із тих, до кого завітали фахівці, Галина Григорівна. Їй 93 роки. Пенсіонерка проживає у приватному будинку, який опалюється за допомогою пічного опалення.
Утром встаю, а тут буває 11. Я раз включила, запалила. Нагрілось 20, хватить.
Під час візиту рятувальників вона запевнила фахівців, що дотримується правил протипожежної безпеки.
Всегда провіряю, чи в мене все повиключувано. І світ, щоб був везде виключений, і газ, все. Тоді тільки я закриваю хату і виходжу.
Найчастіші причини пожеж у приватному секторі – нехтування правилами безпеки. Тому нагадати людям про їх дотримання ніколи не буває зайвим, наголошують рятувальники.
Де населенню роз'яснюються правила пожежної безпеки у побуті, користування електрогазовими приладами, пічним опаленням.
Разом з рятувальниками бесіди щодо техніки безпеки з пенсіонерами проводять і соцпрацівники.
Бесіди і напоминання про те, що як вони повинні поводитися з газом. З часу зближиться отоплюваний сезон. Напоминаємо, щоб не забували, виходячи з хати, щоб виключили, перекрили газ.
Ще одна причина пожеж – випалювання сухої рослинності та сміття під час прибирання прибудинкових територій. З цим погоджується і пенсіонерка Марія Трофимівна.
Не дай Бог, десь іскорка впаде, то вже все це. Ні, ту вже в холодну все.
Але проблема спалення сухої трави разом із зниженням температури, зазначають рятувальники, відходить на другий план. Тоді як пожежі, що стаються через несправні печі, димарі чи електропроводку, з приходом осені тільки частішатимуть.